Вітаю! Із героєм нашого інтерв'ю ми домовилися зустрітися у концертній залі. Це звична атмосфера для артистів Волинського народного хору. За рік повномасштабної війни українські патріотичні пісні набули ще більшого змісту і для військових на передовій, і для цивільних в тилу. Тож, як минув рік для цього хорового колективу Волині, які труднощі долали артисти Волинського народного хору за цей проміжок часу та до чого наразі готуються? Про це розповість художній керівник та головний диригент Волинського народного хору Олександр Стадник. Я пропоную розпочати нашу розмову трішки із такої, ну, хронології подій. двадцять третього лютого от, е, знайшов таку інформацію на вашій офіційній сторінці у соціальній мережі. Волинський народний хор дав шістдесятий концерт саме від початку Великої війни.
Ну, так.
Чи пам'ятаєте ви, ну, от, дійсно, які тоді це викликало рефлексії? От, е, про що тоді вам згадалося?
Це почалося в четвер, так, рік тому. Ми прийшли на роботу в той самий день, практично всі. А от, ну і трошки був пару днів такий, як і скрізь у всіх, мабуть, такий період невпевненості, якоїсь розгубленості. Але з понеділка ми вийшли на роботу, почали працювати. Ми Ніхто не поїхав, скажімо так, ніхто не поїхав черги на кордон, ніхто, ну, практично всі залишились на місці. Прекрасно розуміли, що, ну, не можна все покинути і все позалазити десь по, по кущах. Треба працювати, що ми є, Україна є, і культура українська є. Почали робити нову програму. Ну, це зайняло десь порядка місяця, мабуть, тому що більше двадцяти пісень десь з'явилося.
Ви практично тотально оновили програму.
На сьогодні, скажімо так, майже сімдесят концертів. Це і стрілецькі, і повстанські пісні, які, і в основному ті, які не звучали практично. От вони лежали якісь, вони чекали свого часу. Наскільки швидко це робилося, тому що їх треба було обробити, треба було оркестровки, треба було вивчити. Робили, записували, викладали це все в інтернет і готували концертну програму. І десь з кінця квітня місяця ми почали вже.
шістдесятий концерт, так, цей захід відбувся саме е, у цій залі, е, залі Луцького палацу культури.
Ну так, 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 шістдесят, да.
Тоді яка витала атмосфера?
Якихось таких, знаєте, особливих емоцій, а ну шістдесят, наче нормально, і ми намагаємося не тільки по обласних центрах їхати, чи там по якихось великих сценах, а їздити всі клуби по територіальних громадах, військові частини, для переселенців. Здавалося б, от такий час, люди йдуть і скрізь повні зали. І ми ж їздили не за, не за гроші, не за якісь там квитки. Була така проблема, коли не було навіть за що доїхати, якісь, не було за що купити солярку. І збирали на концертах і п'ятдесят, і шістдесят тисяч, я знаю, що збирали, збиралися на концерти, на, на допомогу Збройним силам України і конкретно е, воїнам тих громад, які, які збирали ці кошти. Так що, я думаю, ми якийсь вклад ми це, це зробили. І для переселенців це для мене було теж, я завжди говорив, що люди переселились сюди, вони нарешті ми почують українську пісню.
І українську культуру. Це якби можливо.
Ви ж таким чином компроміс знайшли, тому що якщо не було ресурсу їхати туди, так?
Ну так. Ну да.
В центральні східні регіони.
Ну, ресурсу, я скажу, не скільки ресурсу, скільки не було, мабуть, бажання і волі, не, не нашої, а, скажімо так, держави. Тому що, якби я про це говорив завжди, якби ми почали їздити туди з дев'яносто першого року, то, можливо, була б зараз зовсім інша ситуація. От люди приїхали сюди, вони побачили, що є, є українська пісня, є український танець.
Як змінився цей підхід до роботи? Тобто, от як у вас тепер щодня починається день для Волинського хору?
Ну, працювали і працюємо і зараз кожен день. Ну, єдине, що додаються концерти. Хоча ми працюємо концерти, на наступний день виходимо на роботу і, і працюємо далі, тому що щось нове, щось треба поправити. Їдемо зараз, в мене теж багато попереду, таких вже далі трохи, от Івано-Франківськ, Хмельницький, Черкаси, Житомир, от будемо їхати трошки, трошки далі.
Коли ви ще були трирічним хлопчиком, в біографії йдеться про те, що от ваш тато, так само Олександр Стадник, повернувся після проходження військової служби і одразу ж очолив місцевий хор. Так? Пригадуєте, що він вам тоді розповідав? Які були українські військові свого часу?
Ну, то була інша країна, інша держава і інший час.
Як ви зараз могли би описати дійсно от ідеологію наших військових?
В першу чергу пішли добровольці, пішли на фронт. І, і це не тільки зараз, а навіть з чотирнадцятого року, якщо брати, тому що війна ж вона вже давно почалася. Це є та запорука нашої перемоги, тому що ми знаємо, за що ми воюємо, тому що це наша держава, це наша земля, це наша країна, це наш народ, це наша культура, це наша нація, врешті-решт.
Знаємо, що велика війна не оминула навіть увагу і ваш колектив хоровий. двадцятидев'ятирічний соліст зараз проходить службу у лавах Нацгвардії, так, Юрій Литвинюк. Він, перебуваючи зараз на службі, на військовій службі, виконує стрілецький пісень. І це оприлюднює.
Ну так, так.
Чи підтримуєте ви взагалі комунікацію із тими артистами, хто зараз перебуває на службі?
Обов'язково, обов'язково ми знаходимо, ми весь час знаходимося на контакті, не тільки Юра.
Чи є ще такі історії?
Анатолій Поліщук зараз під Куп'янськом знаходиться. От, так що в мене соліст мій Влад Карпов, він був призваний ще в армію, вже мав демобілізуватися, ще знаходиться там. Так що нас це не оминуло. У нас син загинув в артистки хору Людмили Нагорної, не так нещодавно поховали. Теж дитина, яка росла на наших очах.
Дійсно, як от явище культури переживає цей рік повномасштабної війни, до чого треба прагнути, щоб ситуація поліпшилася?
В різних колективах по-різному. Те, що ми працюємо багато, це я знаю точно, я не хочу говорити за інші колективи, але ситуації досить, досить складні. Я знаю, що концертів немає, і репетицій немає. Тобто, але це, мені здається, все-таки більш відношення Артистів, людей, треба працювати тут. Я відмовляюся, відмовляюся від поїздок за кордон. Мені запропонували, і от зараз я буквально сьогодні відмовився від поїздки в Польщу. Хтось говорить, що їде заробляти на З С У, ну, вибачте, витрати йдуть набагато більше, ніж хтось десь може заробити. Ми маємо працювати для своїх людей, для, для кожного клубу, в кожному селі, де ще збереглися ті клуби, де їхати і показувати, що є Україна. Не знаю, що буде далі. От на сьогоднішній день у мене ну, майже двадцять чоловік на повістках в армію. Не знаю, через деякий час, чи я взагалі зможемо кудись виїхати.
Матеріальне забезпечення для хору, чи бажає воно кращого?
Було дуже складно, тому що був період, ми два місяці знаходились на простої. Ми були на дві третіх зарплати, а враховуючи наші зарплати, то дві третіх – це нижче прожиткового мінімуму десь виходило так.
Мізерна сума.
Ми все одно ходили на роботу. Хоча нам казали, ну дві треті, ви можете сидіти вдома, нічого не робити, от, але ж вам платять якісь там три тисячі, да, ви будете отримувати. Ми все одно ходили на роботу і працювали. Потім, і взагалі, мене дуже, я піднімав це питання, і ходили такі, що можливо взагалі це все прикрити до кращих часів. Якось так нас через два місяці повернули на, на наші ті зарплати, які в нас були до того, правда, знявши всі доплати. Ну, з нового року, можливо, це теж те, що ми працювали, те, що, видно, була наша робота, те, що вона була потрібна, і це були відгуки скрізь, і військових, і, і простих громадян. Повністю перекрити виїзд колективу, великого колективу десь трошки далі від Луцька, далі там п'ятдесят кілометрів, ну, це дуже проблемно перекрити фінансово.
Чи є у вас в намірах, приміром, популяризувати українську національну творчість саме от регіонами східними, центральними, там, де, звісно, сприяє безпекова ситуація, передусім до тих регіонів, де тривалий час панувала російська експансія?
Ми готові завжди. Я, ми до цього були готові всі, всі роки незалежності України. Я про це криком кричав, що треба їхати, треба їхати в східні регіони. Не, ну, тому що ми, ми втратимо це, ми, потім ми втратимо ціле покоління, ми втратимо, Україну втратимо. Ну, десь воно так і вийшло, на жаль. Ми готові до цього, ну а для цього потрібне елементарне фінансування. Добре, що в нас є хоч свій транспорт, це трошки знімає якусь проблему.
Наскільки ці артисти, які почали українізувати свою творчість, раптово, а наскільки вони чесні перед собою?
Ці всі роки, от з дев'яносто першого року, ми так виховували нашу публіку. Я не думаю, що щось змінилося за, за один раз, це все не зміниться. Це дуже кропітка робота.
Не лише артистів, але й глядачів чекає кропітка робота над собою і над своїми вподобаннями.
Є, однозначно, тому що я боюсь, що коли не, не пройшов оцей, навіть таке піднесення, да, патріотичне, зараз все це, і потім воно прийде, і це все знову за, засмокчеться, все це за, отак от, за, закрутиться, і, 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 і все буде на тому. Я цього дуже боюся і дуже за це переживаю, тому що ми вже з цим стикалися. І після одної революції помаранчевої, да, і, і десь і після другої. Нічого не змінилося, не змінилось від, ну, від самої, ну, державної політики. Не знали, яка є, ну, ідея, да, національна ідея України. Вся наша естрада співала російські, російські пісні особливо, ніхто навіть це, ну,
«Вперед, соколи» mm-hmm. концертна програма, яку ви за місяць готували, і з нею ви, власне, продовжите лобіювати українську пісню. Розкажіть, будь ласка, що ви вважаєте з цієї програми, ну, найбільш промовистим?
Вона називається «Вперед соколу», мабуть, це є самим знаковим твором, який з'явився в нас. Це твір Івана Багряного, вірші його, і я випадково знайшов це виконання цього вірша. Це такий гурт «Коралі» і Сергій Присяжний, вони робили цю пісню, це було років три чи чотири тому. Ці слова «Вперед соколи», мене наскільки текст, наскільки відповідав сучасному цьому. І ми зробили таку кавер-версію, ну, зробили безумовно зовсім по-своєму. Хоча дуже багато знакових творів і в програмі в цій ми починаємо молитвою, от пластовою молитвою «Царю Небесний, джерело світла». Кожен концерт ми починаємо. І будемо починати молитвою до, до самої перемоги.
Кожен з нас е, по-своєму так переживав е, ось, ось це воєнне таке лихоліття, рік повномасштабної війни і в цілому, це вже так практично десять років війни. Е, яким ви бачите перемогу? От ваше бачення?
Ми маємо повернути всі свої території, ми маємо повернути собі те, що належить, те, що належить нам. А ще треба, безумовно, перемогу в свідомості, перемогу того українства. Ми маємо, врешті-решт, ми маємо стати українцями, маємо стати нацією, єдиною нацією. Відчуття того українства, ми маємо це в собі виховати. Це, мабуть, мабуть, це буде ще більш важливіша перемога, ніж перемога військова.